Усім привіт! Сьогодні спеціально для групи «Рибалка» я хочу показати, як я роблю свою оснастку на фідер. Досить таку просту, і щоб гачок сам не зачіпався, я покажу, як я роблю скрутку, як у мене це все виходить. Так, що я взяв? Я взяв леску діаметром 0,35. Можна ставити 0,3, переважно я ставлю, але я просто зробив так, щоб було вам краще видно. Бачите, відмотую. Ось такий десь пів метра, може трошки більше. І складаю докупи. Так, давайте більше зробимо запас. Так, склав я докупи, тут я на кінці роблю петлю, щоб ми могли потім тут собі причепити поводок. Я не ставлю тут ніяких карабінів, ні нічого, щоб було менше заліза, менше всього. Просто потім саме ось так, як буде поводок, бачите, я зробив. Просто заведемо одне за друге і так буде у нас кріпитися поводок. Що ж, зав'язуємо, робимо медицинський вузол. Простий вузол, але обкручуємо два рази. Обкрутили, затягнули. От так. Початок у нас є. Що я роблю далі? Далі я роблю ось так скрутку. Спочатку я ніяк вона мені не виходила, потім я подивився багато відео в інтернеті і знайшов ось такий спосіб, найпростіший. Беремо і просто от так два кінця і крутимо отак, скручуємо. Бачите, воно у нас все гарно скручується. Накручуємо приблизно десь сантиметрів 10, можна 12-13 там з запасом, вже будете по своїй практиці дивитися. Закрутили ми, бачите, воно у нас все гарно тримається, не розмотується. І також робимо медицинський вузол. Можна робити простий, але він може у нас розкручуватися потім. Так, от затягнули, бачите. Затягуємо. Бачите, наша скрутка сама тримається. І вона така пружинна, що вона не дасть, от тут, якщо буде поводок, не дасть, щоб він нам звернувся до нашої самої кормушки. Так, що ми робимо далі? Отут я даю от карабінчик, щоб чіпалася сама наша кормушка. Можна, якщо просто робити на один раз, можна карабінчик не давати, а вдівати саму кормушку. Ось так. Ну, я даю кормушку, бо я деколи міняю, наприклад, при рибалці більше, менше грам ставлю. Так, даємо ми наш карабінчик.
От бачите. І от на цій стороні, де є карабінчик, де буде наша кормушка, ми залишаємо трошки більше, щоб запасу самої лески. Бачите, той натягуємо основний, а тут робимо так, щоб воно ось так звисало. Так, і тут залишаємо десь 15 см і робимо також вузол. Це все тримаємо, щоб у нас нічого не текло, а щоб було так, як ми зазначили. Одне довше, друге коротше. Так, бачите, затягнули ми. І ось у нас виходить, там, де кормушка у нас більше, щоб воно собі мало тут запас. Тут це все стягуємо, лишнє обкусуємо. Ось так. Ну і тут також обкусуємо в кінці, скільки нам потрібно. І в кінці також робимо, можна давати карабінчик, або просто петлю, так як я роблю. Просто даємо ось таку петлю, що ми просто зачіпали для нашого вудилища. Теж робимо медицинський вузол. І ось все в нас готово. Затягуємо гарно. Непотрібне обкусуємо. Можна робити це все довше, коротше, це вже як кому підійде. Бачите, тут причіпляємо саму нашу кормушку. Замоталося. Бачите, причепили ми нашу кормушку. Ось такий у нас вигляд. І тут давайте я вам покажу. Наприклад, я зробив коротенький поводок. Як завести, заводимо просто. Тут також зробив петельку. Заводимо петля в петлю. Так. Бачите, без лишніх вузлів, без нічого. Просто перетягнули, затягнули, бачите, і все у нас готово. Зараз я покажу, як воно буде в повному вигляді. Ось така наша все. Тут, коли воно лежить, наприклад, тут є тут покльовка, і ось це все проходить, гарно видно ось цю покльовку. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на нашу групу «Рибалка». Гарних вам рибалок і гарних уловів.